Щойно ми почули слова від Марка Рютте, і детальніше цю зустріч будемо обговорювати далі. Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку. Не на зв'язку, у студії, я перепрошую.
Вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо. Ми раді бачити вас у студії нашій і радо обговоримо сьогоднішню зустріч нашого президента і з Марком Рютте. Тези основні ми щойно озвучили. Тож, які підсумки можете підбити ви за результатами цієї зустрічі і сам формат приїзду Марка Рютте до нас, про що він свідчить?
Ми бачимо, що відбувається активний процес перемовин з усіх сторін, і це вже триває кілька тижнів. Відповідно, зараз, очевидно, узгоджуються питання гарантій безпеки. І раніше заявляли, що президент Франції заявив, що є там буквально кілька днів для того, щоб остаточно вирішити, якими будуть ці гарантії безпеки, що можна запропонувати. Але з іншого боку, наскільки це влаштує Російську Федерацію, ми точно сказати не можемо. Але я думаю, що ця зустріч, вона якраз вкладається в логіку цього процесу, обговорити і, відповідно, узгодити позиції, що можуть нам запропонувати європейські партнери, що може запропонувати НАТО і, відповідно, Сполучені Штати Америки. Це йде процес узгодження.
От сьогодні, власне, Трамп знову заговорив про черговий дедлайн в 2 тижні. Правда, він не зазначив, для кого цей дедлайн. І ви вже згадали про Макрона, який днями повідомляв про те, що зараз буквально час справді йде на дні. Він говорив про те, що найближчі 2 тижні так само у європейських і американських партнерів України є час, аби справді сформувати ці гарантії до якогось конкретного вигляду. Ось цей дедлайн, який дає Трамп, він дає його європейським партнерам, аби вони сформували справді цей список гарантій. Він дає його знову вчергове Росії, аби пригрозити санкціями. Чи він дає, можливо, Україні, щоб ми вчергове задумались про те, щоб піти на якісь поступки? Для кого ось ці 2 тижні?
Гарне питання. <laughs> Чесно кажучи, немає точної відповіді, тому що ці всі його висловлювання або дописи потрібно підкріплювати справами. Він вже багато разів ставив дедлайни і для Росії, і для України. І, відповідно, складається враження, що він відтягує якийсь момент, постійно відтягує, сподіваючись, що вийде щось зробити. Кажуть, що він дуже хоче там отримати Нобелівську премію миру. Я, чесно кажучи, ну, можливо, я не впевнений в цьому. Очевидно, він про це хотів би це отримати. Але, з іншого боку, він також повинен орієнтуватися, я думаю, і на внутрішню аудиторію, якій він ще під час виборчої кампанії обіцяв закінчити війну. І зараз він намагається відтягнути питання санкцій або більш жорстких дій. Бачите, там 2-3 тижні, 2-3 тижні, ну, десь ми це чули вже справді. І, відповідно, для того, щоб все ж таки не втратити шанс досягнути хоча б якоїсь мирної угоди, я не думаю, що він керується лише своїми, так прийнято вважати, але лише своїми індивідуальними бажаннями там слави або марнославства, а ще й він враховує те, що можуть сказати всередині країни та те ядро аудиторії, на яку він орієнтується. Він не орієнтується на там ліберальну частину, але своїм виборцям потрібно сказати: я закінчив війну. І, мабуть, ось все це лягає в логіку цього процесу відтягування постійного. А для кого цей дедлайн? Я сподіваюся, для Росії, але цілком ймовірно, що скаже для України.
Зараз ми продовжимо цю тему, пане Артеме, але маємо звернути увагу наших глядачів на онлайн-трансляцію, яку ви бачите в кутку ваших екранів. Ви бачите трансляцію від Associated Press. ФБР зараз обшукує будинок колишнього радника із національної безпеки адміністрації Дональда Трампа Джона Болтона в Меріленді у рамках розслідування провадження із секретними документами. Про це повідомило в п'ятницю джерело, знайоме із цими питаннями. Йдеться у публікації Associated Press. А ми ж нагадаємо, Болтон працював на Трампа із 2018 по 2019 рік. Слідкуємо. За цим слідкуємо і продовжуємо обговорення. А що ж відбувається, власне, із ймовірними перемовинами, будуть чи не будуть, в якому форматі? Моя колега вже згадала про те, що Україна, європейські лідери, і ви говорите про те, що начебто адміністрація Білого дому і сам Дональд Трамп обговорюють формат зустрічі і ті критерії, які можуть бути. Але ми чули від Лаврова, міністра закордонних справ Росії, про це пишуть пропагандистські ЗМІ, про те, що вони мають свою позицію, а це Стамбул-22. Які позиції вони у свої озвучили ще у 22-му році. Тобто вони наполягають на тому, щоб в Україні не було іноземних військ, навіть іноземної зброї, про те, щоб ми не вступали в НАТО. І також вони озвучували, що не хочуть санкцій, репарацій і претендують на наші території.
І вчергове порушують питання легітимності нашого президента.
Угу.
То ми готуємо, Європа допомагає нам, іначе Дональд Трамп. Але чи погодиться на таку пропозицію Росії, якщо вони вже заявляють про свою сталу позицію з 22-го року?
Я переконаний, що не погодяться. І те, що ми готуємося, те, що Європа готується, це просто для того, щоб грати ось в цьому фарватері Трампа і, відповідно, показати йому: ми готові. Дивіться, ми робимо все для того, щоб спробувати налагодити контакт, але росіяни на це не підуть. І ось ці всі апеляції до Стамбула 22-го року – це фактично умови капітуляції України, там же ж і зменшення армії української, і нейтральний статус. І, відповідно, це означає, що, по-перше, на Алясці ні про що не домовились, ні про які питання.
Хоча сьогодні також, вибачте, що переб'ю вас, пропагандистські ЗМІ говорили і про те, що Лавров уже озвучив інформацію, начебто Росія готова піти бути гнучкою, і про це обговорювалося на Алясці.
В яких питаннях готові бути гнучкими і що це може бути? Дональд Трамп наразі...
І Віткоф, до речі, вчора ми цитували Віткофа, що він за підсумками цієї зустрічі на Алясці сказав, що Росія відразу ж там з перших хвилин пішла на певні поступки, але про ті поступки, про якусь конкретику не говорив нічого.
Так.
Ну, які ми зустрічали, бачите, у нас інформації не вистачає, це правда, але те, що в засобах масової інформації звучало, ну, наприклад, обмін територіями.
То про що це може бути мова?
Ми не будемо далі захоплювати Херсонську, Запорізьку область. Дуже гнучко, да.
Гнучкість в тому, що ми захопили частину вашої території і не будемо далі захоплювати.
Ну, очевидно, так. А в чому далі ця гнучкість проявляється? Або ми щось не знаємо, але судячи з публічної риторики, ніякої гнучкості немає. Апеляція до 22-го року до Стамбулу – це не гнучкість. Єдине, а натомість вони кажуть, віддайте нам незавойовані території Донбасу, ми не будемо завойовувати інші землі. Ну, дякую, дуже гнучко.
Пане Артеме, ми маємо зараз ще цитату Марка Рютте стосовно вступу України до НАТО. Давайте послухаємо її, а потім обговоримо.
Угу.
For NATO,
Ми заявили на саміті в Вашингтоні про незворотний шлях України до НАТО, і це правда. Деякі члени Альянсу, в тому числі США, Угорщина, кажуть, не зараз, можливо, ніколи, це плани на майбутнє, але ми тим часом забезпечуємо дуже тісну співпрацю для того, щоб ми були дійсно взаємосумісні.
European countries were there and Ukraine.
Трамп днями сказав у своїй соцмережі Truth Social, я зацитую, «Зеленський може миттєво припинити війну з Росією, якщо захоче, або ж може продовжувати воювати. Але ніякого повернення Криму, який Обама віддав 12 років тому без жодного пострілу, і ніякого вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються». Як ми можемо поєднати ось цю позицію Трампа і позицію Марка Рютте?
Дуже складно, але оскільки НАТО повинно приймати рішення консенсусом, то те, що каже Рютте, це просто гарне, очевидно, гарне дипломатичні реверанси в бік України. Але поки що виглядає так, що стати членом НАТО досить складно. І позиція тепер найпотужнішої країни цього альянсу США вже непримиренна. Якщо Байден казав, так, в майбутньому цілком ймовірно ви станете, то Трамп каже, ніколи не станемо. Можливо, ця чесність, вона трошки буде такою, знаєте, для нас прохолодним душем, але не такою вже й поганою. Але, з іншого боку, тоді потрібно шукати інші формати співпраці і гарантування безпеки, нашої безпеки. Є думки, що НАТО, в принципі, і не здатне нам гарантувати цю безпеку. Ніхто не знає, чи спрацює ця п'ята стаття. Також складно сказати.
Ще хвилинку маємо на розмову. Я повернуся до того, з чого ми починали. Це з цитати нашого президента про те, що ми не боїмося ніяких зустрічей, але якщо Росія не буде готова до дипломатії, то потрібно її змусити до цієї дипломатії. І ми розуміємо, що європейські партнери опираються на позицію Сполучених Штатів в цьому плані. До чого готові Штати, на вашу думку, щоб змусити Росію до дипломатії? Чи вони вже не зацікавлені в цьому? Я говорю про Дональда Трампа.
Очевидно, вони зацікавлені в дипломатії, і якщо вони і хочуть якось змусити Росію, то Трамп вже заявляв про, ну, не санкції, додаткові тарифи. Бачите, він жодної санкції не вів.
Він багато раз уже заявляв про ці санкції, і мало бути, якщо не підписана угода, вже мали бути 100% тарифи на нафту і для тих країн, які купують в Росії цю нафту.
Так.
Ну це не відбулося.
Ну, це вважається найбільшим досягненням Путіна, що він зумів відтермінувати цей процес. Ось так це виглядає. Але що ми можемо сказати? Додаткові санкції, додаткова зброя нам більше виглядає так, що вони на більше не підуть. Але й цього не хочуть робити.
Дякуємо вам за ці висновки, пане Артеме. Дякуємо за розмову і за те, що завітали сьогодні до нас в гості. Артем Кошелєв був з нами в студії, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка.